Резонансне вбивство сколихнуло всю Україну на початку квітня. вісімнадцятирічний молодик до смерті забив дівчину, з якою зустрічався. Близькі постраждалої вважають, що це було навмисне вбивство. І сьогодні вперше поділяться невідомими фактами у справі. В який момент і в якому році з'явився оці, оцей хлопець Юрій, вісімнадцятирічний, в її житті?
Це було двадцять четвертий рік, вони перший раз зустрілися, мені здається, що в серпні місяці. Це просто вони пересіклися в Глибоці, в центрі, в одному із закладів. Знаєте, це така хвороблива любов, напевно, в нього була.
Вона мала від нього страх. Він постійно був агресивний. Він її переслідував, постійно їй дзвонив, постійно названював.
Це тоді, коли він перший раз її побив так добряче, що вона була вже в лікарні. Потім вона пам'ятає, як він її взяв за волоси і об двері її луснув.
Стекла побиті, і, каже, вона впала. Ну, але так не можна впасти, це треба було впасти з самольота десь. Вона дуже була ізуродована.
Тобто
Це він їй говорив про те, що він щось зробить з собою, маніпулював нею.
і що відбувалось далі? Як змінилась поведінка цього Юрія після ось першого побиття? Він почав там до Вікторії там просити пробачення чи як? Бо вони ж, я розумію, відновили е, спілкування?
І вона мене переконала в тому, що вона більше з ним не буде взагалі ніяк комунікувати, зустрічатися, спілкуватися і так далі. Там він далі знову їй назвонює, виписує, приходить і так далі.
І цей день, наскільки мені відомо, що це її був послідний день, коли вона дала йому відказ вообще повністю. Завів її в таку глуху вулицю, де там навіть люди не ходять, собаки не ходять. І там робив з нею, що хочеш. І та, як її, та якби її в бетономішалки перекрутили. Крутили її за два часа в бетономішалки. Вона була перехолоджена, все в боло, все в болоті, все в крові, вся пірвана. Лікарі казали, що нема шансів. Таксист сказав, що вона вийшла твереза вообще, а її зробили п'яну. Значить, в неї влили горілки, в неї булькотіло всередині. Врач-реаніматолог говорив, в неї тут у грудях все клокотіло, що вона не могла проглотнути, значить залили цього, спеціально зробили.
І я чесно вам скажу, я до останнього думала, до останнього дзвінка дяді Петі, що можна буде її ще якось врятувати. Я просто вірила в чудо. В чудо, яке не сталося.